Нам просто розмовляти про секс.
Важко.
Дякую. Важко.
Важко, важко.
Важко.
Навіть дорослим.
Ти сам себе стопиш. Навіть дорослий, мені 37, а я слово секс через паузу.
Брехло! Як ти казав про мене? Брехло!
Я, ну, не так.
Не кричи, не кричи, Ігорю, не кричи.
Ні, я буду голосно кричати, щоб мене далеко було чути.
В принципі.
Дивіться, ми то покоління, яке виросло в умовах жорсткого табуювання, і про секс в сім'ї не говорили, так? Це, ну як це, непристойно. Виховані люди про секс не говорять. В суспільстві про секс також не говорили.
Угу.
І ми фіксуємо це відношення до сексуальності, воно запам'ятовується, і нам потім на цю тему важко говорити. Тому ми зараз так активно от працюємо над тим, щоб статеве виховання в родинах відбувалося. Коли діти з маленького віку звикають до того, що тема сексуальності лише одна з тем, про яких там сім'я спілкується, обговорює, вона не викликає ні тривоги, ніякого напруження. Це лише ще одна тема. Тому що от я люблю, знаєте, цей приклад. Сексуальність – це ж функція людського організму, одна лише парна. Якщо ми говоримо про функцію травлення, ми ж навчаємо дитину, от, наприклад, фастфуд – це погано, да? Якщо ти вип'єш щось шкідливе, тебе буде боліти живіт і так далі. Те ж саме про сексуальність. Ми повинні дати дитині зрозуміти, що це таке, що з нею відбувається, що, як формується.
Це начебто все логічно, але про харчування за столом говорити ок. Але ж я не можу з сином пити чай і казати: сину, почнеш любитися рано, буде погано. Чи як це робити?
Да, це чи як моя бабця казала, Ігорюню не принеси в Подолі.
Що наші установки суспільні не принеси в Подолі, а та-та, все це.
А це неправильно?
Саме страшне, що ми ці установки транслюємо тепер нашим дітям, розумієте?
Та.
А цього робити категорично не можна.
Не можна?
Тому що скільки не лякай, воно на вас діяло, коли лякали.
То най приносить чи приносить? Ні,
От бачите, ну воно не подіє на них.
не діяло, взагалі не діяло. Я тобі хочу сказати, що я так от, ну, продумався, що перша сексуальність в мене там теж десь з'явилася десь 14-15 років, почалися дівчата вже подобатися, там вже якісь і симпатії, і ще там щось, ще там щось.
Як у сина, в принципі.
В принципі, так, так, як є.
Те, що син пішов на побачення, це, ну, дуже важливий етап в житті, розумієте?
Так, так.
Тому що підлітки, коли починають формувати своє вже лібідо, є певні етапи вони як проходять. І оце побачення – це такий романтичний етап, коли дівчата залицяються, хлопці відповідають.
Так. Так.
І ми навчаємось цієї романтичної комунікації в парі. Це дуже важливо, тому що є чоловіки, які цей етап, наприклад, пропускають через якісь причини. Ну, грають, наприклад, багато в комп'ютері, не ходять на побачення, або займаються там дуже там спортом так серйозно.
Тобто хлопці в юнацькому віці вони можуть пропускати, і потім вони що будуть робити?
Хлопці або дівчата можуть пропускати, а вони не будуть цього вміти, тому що ми не народжуємося з розумінням того, ну як треба за дівчиною, наприклад, себе вести, як показати свою прихильність, там все в цьому плані.
Вони будуть...
І коли є вже побачення в дитини, ну я, наприклад, би дуже раділа. Це класний етап, це класний період
Так,
Я дуже
дорослішання.
і
радів, я
Ну,
Ігор
дуже.
Так.
насправді і радів.
я просто можу сказати, що я ніколи, ніколи не розмовляв з батьками, ні з папою, ні з мамою.
Та, я дуже радів.
В принципі, слово секс не згадувалось як 4 літери в одному слові за всі мої роки.
Ну. Та, і мене.
Є інша проблема, яка, наприклад, от у мене особисто з'явилася. Я побачила, що сину був десь в третьому класі, і я випадково відкрила його айпад, і, звичайно, я побачила, що він залишив сторінку відкритою, і там, відповідно, були
Еротичні якісь мотиви.
еротичні мотиви фільмів.
Мотиви. Так.
І я була трохи шокована, але я поговорила з ним про це. Проте я розумію, що якщо він це вже в третьому класі зробив, то це, відповідно, іде і тягнеться далі. Як в даному випадку? Ми поговорили з ним, ми поговорили про те, що те, що в цих фільмах показано, не завжди так там в житті відбувається.
Та ладно.
Але, ну так, але не так. Але як правильно це робити, щоб і його не відлякати, і не сказати, я руки тобі повідбиваю, не дивись туди.
Боже, ні в якому разі, я вас дуже прошу.
Ну, коротше, як правильно знайти цей баланс, щоб він розумів, що ти можеш щось подивитися, але не уявляв, що це так, як там відбувається в 90% в житті.
Дивіться, тема порно, вона дуже зараз така актуальна, тому що, ну, на жаль, його так багато, що наші діти все одно рано чи пізно з ним зустрічаються.
Так.
І тому, якби
Ну, от у мене це було третій клас.
Я 50 розкажу вже все.
секс-педагоги радять все-таки попередити цю зустріч і поговорити до того. Середній вік перегляду порно 8, середній вік
В другому класі, синочка, дай я тобі розкажу трішки про порно, чи як?
Дивись, такий сайт.
перегляду порно в Україні 8 років. То ви попадаєте під статистику.
8? Так, але як поговорити до?
І навіть є дуже класна книга, називається «Гарні картинки, погані картинки».
Ага.
Вона направлена на спільну роботу батьки-діти. Там дуже класні вправи подаються, і ви прямо на прикладах пояснюєте, що так, ти в інтернеті можеш зустріти відео, яке тебе може налякати, ти можеш не зрозуміти, що там відбувається. Твоя задача вимкнути, прийти і розказати. І ми разом розберемося, що ти там побачив. Розказати, що в цьому відео може бути дуже багато агресії, можуть бути оголені тіла, можуть якісь бути речі відбуватись.
Але ж їх цікавлять оголені тіла.
Але проговорити, що порно це все ж таки відноситься до дуже неприємного, ну так відверто, забороненого контенту. І дитина про це повинна знати.
Угу.
Тоді він з іншої позиції до цього буде підходити.
Мені, як мамі сина, якому вже 13, принести додому, не знаю що, банан, не банан, що мені принести додому, на що мені натягувати той і чи мені це робити, чи робити це тільки татові?
Дивіться, по-перше, я раджу все-таки от, статеве виховання в родині проводити, якщо це хлопчик, то чоловіку, якщо дівчинка, то жінці.
Бо мені здається,
Тому що ну, там є ще власний досвід, який ми транслюємо. Це дуже важливо. І дійсно хлопчики будуть, ну, якби так, невпевнено себе з мамою почувати. По-друге, вік статевого дозрівання зараз починається десь в 10-12 років, і з цього часу дитина починає активно зростати. Інтерес до сексуальності також дуже активно зростає. Кожні батьки орієнтуються на свою дитину, тому що хлопчик один в 13 років і інший хлопчик, це буде ну, зовсім так.
різні, так, абсолютно.
Тому ви дивитесь на свою дитину, ви даєте літературу почитати, щось у нього запитуєте, тато проводить якісь бесіди. І не одразу так, що ти приніс банан, презерватив, сьогодні 10 разів маєш вдіти і не порвати все. Так. Поступово. Спочатку ознайомили з презервативом, десь там в машині їдете, там показати, скажи, дивіться, ось в мене є ось такий презерватив, просто щоб ти знав, як це виглядає, якщо тобі там комфортно. Якщо дитина проявляє супротив, відложили, через якийсь час знов повернулися. І коли ви вже тему презервативів трошки обговорили, ти між строками. Ну, а як ти думаєш, як він правильно там надягається, чи ти знаєш ці правила? Бо в мене добре, коли ви своїм досвідом підкріплюєте. Типу, знаєш, у мене от не одразу вийшло вдіти презерватив, я якесь таке ніяковіння відчував, і він там в мене торвався, то ще щось. Якщо в тебе так буде, не хвилюйся, це нормально, цьому треба навчитися. Добре б, якби ти спробував. І потім через деякий час запитати, слухай, а ти коли-небудь пробував? Тому що, от, ну, як на мене, це варто зробити там декілька разів до того, як в тебе відбудеться вже там свідома ця комунікація з дівчинкою в такому контексті.